Бог нещодавно наснився. Да. Хочете знати, як він виглядає? Ні. Він прийшов голосом. Він так завжди робить, приходить голосом. Прийшов голосом і каже: "Привіт, Ден, я Бог". Я не знаю, що він со мною на такой короткой ноге, ну, типу, "Привіт, Ден, я Бог". Я кажу: "Привіт, чим докажеш?" Він каже: "Можеш запитати що завгодно". Я такий: "Окей, якої ти національності? Для нас це дуже важливо". Він каже: "Ти міг запитати що завгодно, ти питаєш це?" Я такий: "Можеш не відповідати, братан". Він каже: "Може, хочеш що ще запитати?" Я так хочу. Кажу: "В тебе є секс? Ну, бо судячи з того, що коїться в світі, ти прям, блядь, утримуєшся". Він каже: "Так, є. Ти щось чув про непорочне зачаття?" Я такий: "Ну да, чув. Ти приходиш уві сні і так, говорю, нахуй ти прийшов?" Він каже: "Ну ти ж креативний, ти все зрозумів". Я говорю: "Ні, ні, ні, ні. Ти казав, це гріх". Він такий: "Ну для вас так". Я такий: "Так, від секса чоловіка з чоловіком не народжуються діти". Він такий: "Ну, ви ж розраховуєте на чудо". Я кажу: "Я одружений", а він: "А коли мене це зупиняло?" Я кажу: "А коли таке сниться, кому молиться?" Він такий: "Ну, є Бог, в кого ти віриш, от йому і молись". Але каже: "Назовеш його якось на І". Кажу: "Ігор не подобається".